Розділ перший. Виклик у маєток. Дощового ранку детектив Артем Корницький сидів у своєму кабінеті і гортав газету. Його спокій порушив дзвінок телефону. На лінії була відома письменниця Олена Гайдук. Її голос тремтів. «Пане Корницький, я мушу вас просити про допомогу. Мій новий роман, рукопис, над яким я працювала більше року, зник із мого кабінету. Це не просто папери, це моя репутація і майбутнє». Артем насторожився. Викрадення рукописів не рідкість, але ця справа здавалася особливою. Пані Гайдук була знаною авторкою, і її твори часто викликали сенсації. За годину детектив уже їхав у приміський маєток, де мешкала письменниця. Будівля вразила його розмірами: високі стіни, сад, фонтан, але все виглядало надто тихо і занадто охайно. У передпокої його зустріла сама Олена, струнка жінка близько 40 років у строгій сукні, її обличчя здавалося втомленим. «Дякую, що так швидко приїхали», – сказала вона. «Ходімо, я покажу кабінет». Артем уважно оглядав усе дорогою. Сходи вели на другий поверх, підлога блищала від полірування, картини на стінах були розвішані ідеально рівно. Служниця, яка протирала пил, кинула на нього короткий погляд і швидко відвернулася. Кабінет Олени був просторий, великий письмовий стіл, книжкові полиці, зручне крісло біля вікна. Але на столі справді бракувало головного – товстої папки з рукописом. «Учора ввечері я працювала над останнім розділом», – почала Олена. «Близько 10-ї я залишила все на столі, зачинила двері на ключ і пішла спати. А сьогодні вранці папки вже не було». Артем нахилився і подивився на замок. Ніяких слідів зламу, хто ще мав доступ до кабінету? «Ключ є лише у мене, у мого чоловіка Петра та у мого помічника Степана», – відповіла вона. Більше ніхто не міг увійти. Де ці люди зараз? Петро в саду, він займається квітами, а Степан у бібліотеці, працює над моїми старими нотатками. Артем кивнув. Тоді мені доведеться поговорити з усіма. У саду він знайшов чоловіка Олени, високого, кремезного, з трохи байдужим виразом обличчя. Петро явно не поділяв літературної пристрасті дружини, він відповідав коротко: «Так, я маю ключ, ні, у кабінет учора не заходив. Увечері я був у своїй майстерні, лагодив інструменти». Його голос звучав твердо, але Артем відчув у ньому легку напругу. У бібліотеці на другому поверсі сидів молодий помічник Степан. Він був худорлявим і трохи нервовим. Коли Артем згадав про рукопис, хлопець знітився. Я нічого не знаю, пане детективе. Учора я допомагав пані Олені з редагуванням, але в кабінеті після 10-ї вечора не був. Я працював тут, у бібліотеці.
Артем зробив вигляд, що вірить, але занотував собі цю реакцію. Далі він розпитав служницю. Вона запевнила, що пізно ввечері проходила повз кабінет і бачила світло, але чи було воно вимкнене згодом, не пам'ятала. Повернувшись у кабінет, детектив пройшовся біля вікон. Одне з них виходило просто на сад і було трохи прочинене. На підвіконні він помітив ледве видимі сліди пилу, наче його недавно рухали. Артем тихо усміхнувся. Отже, у нас є три ключі, замок без слідів зламу і вікно, яке могло стати запасним входом. Він знову глянув на пані Олену. Пані, скажіть чесно, хто міг бажати вашій кар'єрі шкоди? Вона опустила очі. У мене є конкуренти, один колега по літературі не раз висловлювався різко щодо моїх книг. Але він живе в іншому місті, не думаю, що міг тут бути. Артем задумливо глянув на аркуш паперу, що лежав на столі. Там була фраза, написана поспіхом, «Справжня історія ще не написана». Це виглядало як навмисний слід. Хтось залишив нам загадку, тихо промовив детектив. І мені здається, що відповідь десь зовсім поруч, розділ другий, розкриття. Артем Корницький залишився на самоті у кабінеті. Він пройшовся кімнатою, уважно оглядаючи кожну дрібницю. Його досвід підказував, у подібних справах важливим є не гучний доказ, а маленька, майже непомітна деталь. Він знову підійшов до вікна. На підвіконні чітко виднілися смуги від пальців у пилюці, наче хтось притулився, відкриваючи його зсередини. Детектив визирнув назовні. Під вікном була вузька стежка, що вела до саду. Ґрунт був вологим після нічного дощу, але слідів майже не залишилося, видно, злодій діяв обережно. Артем повернувся до столу і ще раз глянув на папірець із фразою «Справжня історія ще не написана». Він взяв його у руки і уважно роздивився. Почерк не належав пані Олені, її почерк був більш округлим, а тут літери були різкі з нахилом. Такий стиль писання він уже бачив у бібліотеці, де працював помічник Степан. Детектив вирішив діяти просто, зібрав усіх у вітальні. За великим столом сиділи пані Олена, її чоловік Петро, помічник Степан і служниця. Артем стояв біля каміну, спокійно складаючи руки за спиною. «Отже», – почав він, – рукопис зник минулої ночі. Замок кабінету не зламаний, ключі були лише у трьох людей, але на столі ми знайшли записку, написану не пані Оленою. Це вже перший слід, Степан занервував. Ви хочете сказати, що це я, але я нічого не крав. Артем спокійно подивився на нього. Я ще нічого не сказав, дайте мені закінчити.
Він розгорнув невеличкий зошит, який узяв у бібліотеці. Там були нотатки помічника, і почерк збігався з почерком записки. Степан сполотнів. «Ви залишили слід, хлопче», – продовжив Артем. «Але питання в іншому, навіщо?» Тиша повисла в кімнаті. Петро знизав плечима, Олена з недовірою дивилася на свого помічника. Нарешті Степан зітхнув. Я не хотів шкодити, я взяв рукопис, щоб зробити копію. Пані Олена давно обіцяла мені дати матеріал для навчання, але весь час відкладала. Я подумав, що якщо візьму потайки, то встигну зробити кілька сторінок, потім хотів повернути. А записка, суворо спитав детектив, це моя дурна вигадка. Я захоплююся літературними загадками, хотів залишити щось на кшталт сліду, але не подумав, що це викличе таку бурю. Олена обурено підвелася. Ви розумієте, що наробили? Цей рукопис, моя праця, моя гордість, Степан опустив голову. Я збирався повернути сьогодні вранці. Артем спокійно підняв руку, закликаючи всіх заспокоїтися. Я вірю, що юнак говорить правду, але мене цікавить ще одне. Чому вікно було прочинене? Це ж могло створити враження зовнішнього злому. Степан розгублено глянув на нього. Я відчинив його, щоб провітрити кімнату, було задушно. Детектив кивнув. Добре. Але, бачите, навіть маленька дія може спричинити великі підозри. Він зробив паузу і обвів усіх поглядом. Тепер головне, де рукопис? Степан швидко вибіг із кімнати і повернувся з папкою в руках. Він поставив її перед Оленою, та тремтячими руками перегорнула сторінки і переконалася, що все на місці. «Дякувати Богу», – прошепотіла вона. Артем спокійно заговорив, справу можна вважати розкритою, але дозвольте мені зробити кілька висновків. Він знову встав біля каміну, дивлячись на всіх. По-перше, пані Олено, ви маєте бути обережнішими з довірою. Ваш талант і ваші рукописи надто цінні, щоб лежати на столі без нагляду. По-друге, пане Степане, ваша цікавість і захоплення літературою – це добре, але будь-яка таємна дія, навіть без злого наміру, може зруйнувати довіру назавжди. Степан тихо відповів: я зрозумів, більше такого не повториться, і насамкінець, додав Артем, іноді злочин не є злочином у прямому сенсі, але загадка завжди залишається загадкою, і розкривати її варто з холодною головою, не піддаючись емоціям. Олена повільно кивнула, її обличчя пом'якшало. Ви маєте рацію, пане Корницький, дякую вам. Вона простягнула детективу руку, він чемно потис її і глянув на усіх присутніх.
У цій історії не було ані драматичного злочину, ані небезпечних переслідувань, але був людський фактор, амбіції, страхи, бажання визнання. Саме вони й створили цю таємницю зниклого рукопису. Коли Артем залишив маєток, над садом знову накрапав дощ. Він сів у машину, запалив двигун і тихо всміхнувся сам до себе. Усе ж таки класичний детектив – це завжди про людей, а не про злочини, подумав він. Дорога вела назад до міста, а разом із нею нові справи і нові загадки, які чекали на нього попереду.